Таке трапляється, але таке трапляється рідко, як на мене.
І повертаючись до теми нашої сьогоднішньої розмови і предмету цієї розмови, календар любові організовано, власне, як збірку віршів на щодень, яку можна відкрити і прочитати у цю пору року, у цей самий день, що було написано і що годилося би прочитати і сприйняти імпульс від автора. Чи порадиш ти цю книжку як посібник для такого бібліофільського ворожіння на книжках, за якою люди намагаються собі наворожити долю, майбутнє на найближчий день, на найближчий тиждень, чи все-таки це приватніші рівні?
Очевидно, що така якби практика ворожіння з такою книжкою — це не перше, що спадає на думку. І, ну що ж я можу сказати, я ані вбережу людей від цього, ані, так би мовити, додатково не розпіарю цю практику, хто в це вірить, хто цим бавиться, то буде займатися. Звичайно, майте на увазі, що це я все для себе і про себе писав, але оскільки собі я бажав виключно добра, то я думаю, що нікому нашкодити принаймні це не повинно. Ну, але будьте обережні.
І ще перед тим, як я попрошу тебе почитати, хотіла би спитати, як ти відчуваєш, куди тебе привів цей рух тектонічних плит всередині свідомості, мови і приватного життя? Тобто рік тому, я пам'ятаю, ти казав, що, на щастя, вже повертаєшся до прози і поезії більше писати не будеш, і анонсував тоді, власне, суму спільний проєкт із журналісткою Євгенією Нестерович. Чи будеш ти далі писати вірші, чи будеш ти їх писати щодня? Тобто це не питання про творчі плани, а радше про те, як довго ще зможе тривати транс.
Ну, насправді, вірш я вже майже перестав писати, тобто я їх якось так і писав, щораз рідше і дедалі рідше їх пишу, і зараз більшість якихось тут свіжих публікацій у Фейсбуці це передруки старі. Але от пам'ятаю, що десь тижні два тому один дуже хороший вірш получився. Але розумієте, ну, все, що з нами не діється, чи це там кохання, чи це напади графоманії, все воно пов'язано все-таки на біології. Я хоч людина віруюча, але якби матеріаліст до чого там, до кінчиків нігтів, напевно, бо волосся ж нема. До кінчиків нігтів. Так от, як із коханням, ну, працює якийсь механізм, так, виробляє якісь там, умовно кажучи, гормони там, чи невідомо що.
Якимось чином збуджуються твої нейронні ланцюги в такий спосіб, що на перетині там тих імпульсів чи Бог зна де виникають ці от образи, які потім механізм, ще один механізм рефлексування перетворює в слова, так мовити, виводить на вербальний рівень. Це є все механізми, які б вони не були, хімічні, там, електричні, біологічні, фізичні. І вони зношуються. І очевидно, що не може фігачити такий самий заряд тим самим ланцюгом постійно 3 роки. Там, десь лампочка перегорить, там заіскриться, там просто прорвало трубу і все витекло. Ну і так далі, і так далі. Мозок – це саморегулівна система, я думаю, що він сам собі знайде на що переключитися, а ця машинка потихеньку зупиняється. Але інерція любові, і інерція такого гонору мозку достатньо сильна, так що ще тягне по рельсах і ще іноді іскрить. То ще спробуємо трошки почитати. О, це така симпатична штука, це, власне кажучи, не мій вірш, а це є текст і не переклад, а переспів радше Юліана Тувіма. Я навіть не знаю, як докладно називається цей вірш Юліана Тувіма, на який переспів, тому що я цей переспів писав за піснею Марека Грехути, польський бард відомий 70-х років, який виконував твори класиків літературних. А пісня, власне, називається «Помаранчі і мандаринки». От ми будемо вважати, що Юліан Тувім «Помаранчі і мандаринки». А довкола зливи і грози, і ясні електричні ночі. Я люблю цей запах наркозу, він леткий і як той жіночний, а довкола співи і танці, карнавали без сну і зупинки, мандаринки і помаранчі, помаранчі і мандаринки. А довкола бізнес і війни, але ми в крейдяному колі, погляд в тебе меланхолійний, звідки в тебе ця меланхолія? Бо ж у коло вписане око, а за колом ще видно коло. Мої вірші вкрай неглибокі, це як крихти з чужого столу. Ми такі присмеркові коханці, пів на пів, Чоловіка і жінки, мандаринки і помаранчі, помаранчі і мандаринки. Все довкола, ризик і шанси, все у колі, спокій і тиша. Я пишу про твої асонанси, ти мої дисонанси колишиш. Ми у колі, наче у трансі, ми на столі, як половинки, мандаринки і помаранчі, помаранчі і мандаринки. От приклад якогось такого звукопису, коли хотілося написати реп, ну от реп я не вмію писати, репу не вийшло, вийшов такий вірш, але, власне, побудований на якихось фонетичних іграх. А називається революційний реп. Він і не революційний, і не реп, але менше з тим. Було люба любо, стало люба люто. Грають люба труби, те, що грали лютні. Там, де було небо, стала сіра стеля, і прорвало греблю, і розкололо скелю. І відлито кулі, і напнуто струни, поплило минуле у тернових трунах, а прийдешнє голе в холодах зі снігом, і хода по колу обернулась бігом. Було люба літо, були люба ласки, а тепер лиш біди і рожеві казки, але прийде літо і відступить лютий. Буде люба світло, буде люба круто. А тепер я трошки, може, зіб'ю, так би мовити, настрій і прочитаю два віршики, таких дурнуватих абсолютно, але я їх, це ті, власне, одні з улюблених, і воно чогось чим дурніше, тим якесь таке рідніше, чи що. Перший віршик звучить так. А ти вся така на понтах і на нервах, а я вас такий ваще пацанчик. Втирав щось тобі, грузив безперервно, та ти пропускала повз вуха, перла, не пропустивши ані стаканчика. Ці вічні твої мартіні з цитриною, ці американо мої з молоком, в історію кулінарії вписані терцинами, в історію кохання одним рядком. Ти Ти вся така на понтах і на нервах, а я весь такий і лінивий, і лівий. Королева моя, візьми в мене перстень. Будьмо уважні, будьмо сміливі. Значить, ну, це такий дурнуватий, але вигріб на пафос в кінці, а зараз буде навпаки. Ну, але ж ти не посидиш на місці, куди тебе знову тепер несе? Я тут сижу, пописую вірші, чайок попиваю, то те, то се, а ти як ракета земля-повітря, або як ракета земля-земля, і вже не стає ні терпіння, ні вітру, щоб збити твій курс з бойового руля. Пливе корабель мій, тримається курсу, під воду йде потихеньку, а ти прилітай, як тебе попустить, у мене тут є печеньки. Ну і після печеньок, о, а ще один такий теж якийсь то звуковий, чи то ритмічний. Дати множаться, Бог провтикує, цифри форкають, б'ють котиками, сипле вересень вереміями, спіє вересень безнадією, зріє вересень злом і злаками, Бог провтикує, всім однаково, все прописано, всіх підставлено, все проплачено, біль задавлено, числа множаться до 20-го, осінь хапає літо за п'яте, літо втікає і замовкає. Хто все це вигадав, хто його знає? Хто все це вигадав, хто напророчив? Правда плюс кривда, хочеш не хочеш, праве і ліве у смертному танці, Діва Марія у кожній вакханці, знову вакансія на небесах. Осінь красива, страх. Я ще хотів би показати, власне, як ми в драмтеатрі іноді робимо з текстів, якби, ну, з віршів тексти для треків, і як це змінює, але, мабуть, що зараз на ходу не знайду. Ну, от що трапилось, то трапилось.
От, прошу, так і називається окупація. Від початку цієї війни і не чути тебе, і не бачити, наче фантоми, наче тіні ми, наче зовсім вже нас нема. Наче все, що ростили ми, раптом втратило будь-яке значення і опало листям змертвілим, як буває, коли зима. Ця істерика, ця риторика, ці набухлі на скронях жили, ці горлянки від крику чорні, це криваве м'ясо і гній, все піде на потраву історикам і розкажуть нам, як то жили ми, як пройшлися штурми і шторми по одній з найтихіших мрій. Та не тіні ми і не фантоми, кожен подих сигнал на морозі, тучі березня посеред лютого ані штурм, ані шторм не бере. І роздроблений майже на атоми б'ється пульс у режимі Морзе. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Крапка, тире.
Скажи, будь ласка, про свою приватну географію. Як місце твого перебування, твоїх пересувань, твоїх мандрівок впливає на те, що ти пишеш, якщо впливає раптом? І про те, що, ну, наприклад, станіславівський феномен без тебе неможливий, це очевидно, але чи можливий ти без станіславівського феномену, наприклад, без географічної локації? І чи міг би ти себе уявити, наприклад, центральноукраїнським автором, і що би від того змінилося в твоєму письмі?
Ой, я не знаю. Ну почнімо з того, що я дуже рідко взагалі пересуваюся, я страшно не люблю мандрувати, це, мабуть, фатально для письменника, але в принципі, ну я не знаю, мені здається, що те різноманіття світу, яке потрібно побачити, щоб уявити собі принаймні якось масштаби цього всього, да, чи не знаю, масштаби Божого задуму, то я собі той діапазон вражень набрав. А зараз я не бачу сенсу подорожувати, так би мовити, пересуваючись у просторі, тому що подорожі всередині тут, як відомо, набагато цікавіші, привабливіші, що найважливіше, дешевші.
Ось. Стосовно ж станіславського феномену і якогось свого закорінення у ландшафт, ти би щось таке хотіла почути? Я не знаю. Я такий же ж ніби галичанин з роду з племені, що називається, і олдскульний і так далі. Але з іншого боку, до галичанства я завжди ставився скептично, бо зараз я щось скажу жахливе і без смаку, бо поет не лише в країні своїй, так би мовити, маргінал і аутсайдер, я і в родині своїй галицькій, такій правильній, завжди теж був якимось таким виродком трохи. От, так що, ну, це така любов, притягання відторгнення, любов, ненависть. Це, в принципі, мабуть, те, що потім і стає основою того от якогось такого енергетичного серцевинного зв'язку з землею, яку ти відчуваєш як свою. Не знаю, мені трудно сказати, тому що на запитання, як я відчуваю свою батьківщину, то батьківщина — це рівно стільки там квадратних сантиметрів, які є під моїми стопами от в той момент, коли я стою. І це є моя батьківщина. Ну, але це таке, не знаю, я не знаю, як відповісти насправді. Отак щось розказав, що міг.
І розкажи тоді ще, ти свідомо обрав, починаючи цей великий шлях писання, ти обрав римовану поезію, як таку, що більш дисциплінує і як, очевидно, вважаючи, що з української мови витиснено ще не все, що вона не вихолощена до тієї міри, що будь-яка римована поезія втрачає сенс і перетворюється лише на форму, що успішно, власне, спростовують ці тексти. Як ти приходив, власне, до цієї форми?
Ну, почнімо з того, що був час, коли я писав, ну, мушу признатися, це страшно соромно, але я писав верлібри на замовлення, скажімо, там, для якихось польських культурологічних журналів. Я знав, що це буде для польського перекладу. Я приблизно полегшував там, значить, працю перекладачеві, не вживаючи якихось особливо наворочених там ідіом або ще чогось. І такої псевдопоезії, таких верлібрів в цій от центральноєвропейських якихось кафедральних журналах, якихось там всяких культурних, не знаю, літературних виданнях. Це просто неймовірна кількість цього всього. І це ніяке, воно ніяке. Ну, я знаю, що кажуть, що верлібр це насправді дуже, так мовити, висока форма поезії. Той, хто опанував римовану поезію, що на той може там дозволити собі справді Казати, що от саме оця вільна форма — це є найкраща форма для вірша. Я не знаю, я так високо не літаю. Розумієте, взагалі, оці всі віршики, які 3 роки, ну насправді це не є поезія високого гатунку. Там, можливо, є з десяток, може два десятки там серед тої тисячі більш-менш добрих віршів. Але я і не думаю про це, як про літературу. Але, ну так чи сяк, література це чи не література, якась там вона є. Це, ну, це віршики, це з полички, де сувеніри стоять, розумієте, це не з найвищої. Мені приємно це робити. Я от, наприклад, люблю там майструвати всілякі люльки, там з бамбуку, ще щось зі старих люльок, не знаю, якісь там такі стімпанківські штуки. Це абсолютно те саме, просто що словами. І мені подобається, власне, те, що там є дисципліна, і мені подобається те, що є ритм, який тебе спочатку підриває, а потім він тебе і тримає в рамках. А ще з іншого боку, якщо тобі вистачить сміливості і таланту, то всі ці формальні, якби, умовності і всі ці обмеження ти і так поламаєш, і так зробиш те, що ти хочеш. Воно, щоб це вдавалося і було класно.
А ти бачиш книжки одразу цілими в плані?